Доброго дня всім, хто сьогодні малює разом з нами. З настанням зими деякі птахи відлітають у теплі краї, але є птахи, які зимують разом з нами. Серед них є така пташка, як снігур. Пропоную сьогодні зобразити снігура на гілочці горобини. Для роботи нам знадобиться гуаш, пензлики різні за товщиною та формою, склянка з водою, простий олівець, волога серветка, також знадобиться піпетка ось така. Ну що, розпочнемо. Починаємо ми, як завжди, з промальовування фона. Беремо самий широкий пензлик, відкриваємо гуаш блакитного кольору і білого кольору і намагаємося створити світло-блакитне небо. Від лівого краю намагаємося протягнути цю фарбу до правого краю. Підключаємо також білу фарбу, створюючи ніби такі хмаринки на небі. І таким чином замальовуємо весь аркуш паперу. Лінії горизонту на малюнку у нас не буде, значить, нам з вами потрібно створити верхню і нижню частину нашого листочка, промалювати повністю, зобразивши небо. Можна додавати різні відтінки, як ми завжди це робили з вами, для того, щоб небо було яскравішим і красивішим. Не забувайте про те, що повинні бути плавні переходи у нас від одного кольору до іншого. Якщо ви побачили різкий перехід, мочіть пензлик у водичку і проведіть пензликом з водичкою по фарбі, яка потім плавно розтечеться у вас. Ось таким чином ми з вами промалювали наше небо. Тепер беремо простий олівець і промальовуємо простим олівцем стовбур нашої горобини, який у нас починається з лівого боку листочку і десь там вдалині закінчується. І гілочку від стовбура нашої горобини, на якій у нас саме і буде розташовуватися наша пташка. Від гілочки у нас будуть звисати ось такі гронки нашої горобини. Ми просто позначаємо собі гілочки, на яких будуть триматися ягідки, а потім ці ягідки домалюємо. І ще одну гронку Ось тут промалюємо. Позначаємо тільки гілочки, на яких будуть триматися ягідки. Тепер на нашій гілочці зверху посередині нашої роботи буде розташовуватися наша пташка снігур. Нагадую, що пта, тіло пташки складається із тулуба. Це ось такий нахилений овал. І зверху над овалом ми малюємо кружечок. Це буде голова нашої пташки. Кружечок повинен заходити в верхній частині на овал. Далі тіло пташки складається із крильця. Ми позначаємо це крильце, починаючи з лівої сторони овалу. І у нашої пташечки є хвостик, який спускається у нас знизу під гілочку. Ось сюди ми його бачимо. Також у пташки є лапки, ми їх позначаємо, якими вона тримається за гілочку. І є на голові у пташки ось такий дзьобик та око. Ми позначаємо його ось такими кружечками. Тепер беремо пензлик невеликого розміру і набираємо коричневу фарбу. Спочатку ми з вами створимо гілочку, на якій у нас буде сидіти пташка, а потім будемо малювати саму пташку і ягідки. І так, гілочки починаються у нас зверху, і знизу, з лівого боку, у нас розташований стовбур нашого дерева. Ми його бачимо тільки частково, тому ми будемо зображувати частину стовбура нашого дерева горобини. Намагаємося пройтись по тим лініям, які ми малювали олівцем, і зобразити стовбур нашого дерева горобини. Зафарбовуємо його і переходимо до гілочки, на якій вже сидить наш снігур. Вона йде з лівого боку в праву сторону. Нагадую, що в дерева не всі гілочки рівні, вони такі звивисті. Ми її так і намагаємося створити. Якщо фарба закінчується, можна макнути пензлик в водичку і знову її набрати. На кінці цієї гілочки у нас будуть ось такі тоненькі гілочки, на яких гронка тримається. На гронці, нагадую, ми намалюємо з вами ягідки. І такі самі маленькі, маленьку таку гілочку ми повинні намалювати ось тут посерединки, де ми позначили.
Ось так. І з лівого боку, там, де ми з вами позначили, буде у нас іще одна гронка нашої калини, горобини, вибачте. Ось так. Тепер наше дерево трошечки підсохло, ми можемо набрати на пензлик чорної фарби і з правого боку зробити наше дерево трошечки темнішим. Ось такими мазками. Також зробимо темнішим нижню частину гілочки, на якій сидить наш снігур. І ось цю гілочку, яка відходить вбік від дерева, ми також зробимо з правого боку трошечки темнішим. Тепер переходимо до промальовування нашої пташки. Грудка нашого снігура яскраво-червоного кольору. Ми набираємо гуаш такого кольору і промальовуємо верхню частинку овалу нашого. Промальовуємо по формі до крильця. Там, де ми з вами позначили крильце, починається, там ми не замальовуємо. Промальовуємо тільки оцю нижню частинку або праву частинку нашого овалу. Не виходячи за контури, намагаємося створити ось таку грудку нашої пташки. Вона в неї червоного кольору. Так, тепер вимиваємо пензлик, приготуємо зараз фарбу чорного кольору, тому що ми будемо промальовувати голівку пташки. І верхню частину, тобто наш кружечок, ми промальовуємо, з'єднуючи ось так, ніби з тулубом самої пташки. Промальовуємо повністю все, крім оченяток і дзьобика. Намагаємося пензликом самим кінчиком обійти, не замалювати око і дзьобик. І ось наша голівка готова. Пір'ячко нашого снігура, воно такого сіро-білого кольору. Тому ми з вами змішаємо білий колір, трошечки додамо чорного і ось цю частинку Там, де ми позначали зверху, промалюємо таким кольором. Спочатку все промалюємо просто сірим кольором, намагаючись створити ось таке крильце. І не забуваємо про хвостик, який у нас спускається за нижню частину ось цієї нашої гілочки, тобто починається зверху, а продовжується під низом. Ось ми цей хвостик промальовуємо і чекаємо, поки наш снігур трошечки підсохне. Тепер білим кольором намагаємося на крильці промалювати ось такі штрихи, створюючи таким самим пір'ячко на крильцях і на хвостику. Так, наступне, що нам знадобиться, це піпетка ось така. Треба одягнути резиночку так, щоб трошечки зверху вона пружинила. Це потрібно для того, щоб створювати однакового розміру ягідки. Макаємо нашу піпеточку в червоний колір і намагаємося біля кожної гілочки на гронки промалювати ось такі ягідки. Вони у нас будуть майже однакового кольору, тому що піпетка дає нам відбиток однаковий. І ми, вмакаючи в червону гуаш, створюємо ось таку гронку горобини, яку прилетів їсти наш снігур. Ось так. І переходимо до інших гілочок, які ми з вами промальовували справа на наші гілки горобини. Якщо потрібна водичка, можна додати водички у фарбу і створити ось такі ягідки. І остання гілочка, ми також біля неї промальовуємо. Піпетка дозволяє створити однакового розміру ягідки і набагато швидше, ніби ми малю... аби ми малювали з вами звичайним пензликом.
Де ви бачите, що трошечки не промалювалося, можна ще раз на те саме місце натиснути, і у вас промалюється краще ваша ягідки. Так, тепер нам з вами знадобиться пензлик дуже-дуже з тоненьким кінчиком, для того, щоб на ягідках горобини промалювати такі чорні цяточки. Ось я взяла, у мене такий пензлик є, який набирає і ставить цяточки, і я набираю чорну фарбу і ставлю ці цяточки внизу моїх ягідок горобини. Перша готова. Тепер переходимо до другої. Ось такі вони виходять, як справжні. Промальовуємо ці цяточки, і остання гілочка. Ставлю біля кожної ягідки чорну цяточку, і наші гронки горобини вже готові. Тепер готуємо знову тоненький пензлик для того, щоб створити спочатку око нашої пташці, а потім дзьобик. Для того, щоб домалювати око, адже воно у нас ще не промальовано, ми набираємо білу гуаш на наш пензлик і серед, повністю замальовуємо серединку нашого ока, створюючи ось такий кружечок. А для того, щоб створити дзьобик, нам необхідний сірий колір. Ми промальовуємо ось цей, оцю частину, яка у нас залишилася непромальованою, сірим кольором. Ось таким чином. Так, тепер залишилося нам з вами додати снігу, адже пташка у нас зимова, сидить вона на зимовій гілочці нашої горобини. Значить, ми беремо пензлик, набираємо білу фарбу і промальовуємо сніг, який впав на дерево.
Ось таким чином. Потім на дерево десь ми можемо його зобразити, налип сніжок. Потім на наших гілочках знаходиться сніжок. І ось тут ми його ось так промальовуємо, ніби накладаємо зверху. Також сніжок впав на наші ягідки горобини. Ми також його промальовуємо поверх ягідок і поверх гілочок. Так, і залишилося, поки наше око трошечки висохне, нам залишилося ще з вами промалювати лапки у нашого снігура. Беремо знову тоненький пензлик, вони такі червоно-коричневого кольору, і промальовуємо ці лапки чорно-коричневим кольором ось тут. Одна лапка і ось тут інша лапка, якою наша пташечка тримається за нашу гілочку. Тепер ми дивимося, що око трошечки підсохло у нас, і в центр нашого білого круга ми з вами повинні поставити ось таку чорну плямочку. Ось так. Для того, щоб створити зимовий настрій і показати, що це робота у нас зимова, ми з вами беремо наш чарівний пензлик, набираємо білу гуаш і створюємо сніжок, який падає іще на нашій роботі, на снігура, на гронки горобини, на наше дерево, яке ми з вами зображували. Ось таким чином, постукуючи по пензлику, ми створили з вами сніжок. Ось такий снігур у нас вийшов. Малюйте з нами і відкривайте для себе чарівний світ мистецтва.